Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто ВСЕ! Сьогодні ми з вами поговоримо про рослину мухолови, тому не переключайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали! Інакше розправляється зі своїми жертвами інша комах... комахоїдна рослина, називається росолист, який росте в Португалії та Марокко. Його стебло і листя вкриті як росою, клейкими і кислими краплями. Мухи і мурахи, доторкнувшись до росинок, стають їхніми бранцями. Кажуть, що португальські селяни вішають росолист замість липкого паперу на вікнах своїх хатин. Надокучливі мухи прилипають до нього і гинуть. У Південній Африці росте не росолист не росте, але в розпорядженні жителів цієї країни є інша рослина мухоловів – роридула. Зерля кущики роридули здаються посібленикими, кожен листочок вкритий довгими білими волосками. На кінцях волосків, як і на війках росички, тремтять маленькі клейкі крапельки. Рослина виділяє сильний аромат, мухи прямують на цей запах і прилипають до листя роридули. Але дивна річ, роридула не харчується пійманими мухами. Вони потрібні цій рослині лише як принада. Учені недавно з'ясували, що роридула дружить з павуками. Павуки запилюють її квітки. Щоб привабити бажаних гостей, роридула подбала про багате для них частування, різноманітне меню з мух, комарів і мошок. Павуки, що відвідують безкоштовні їдальні роридули, харчуються виключно прилиплими до її листя комахами. Вони розчинилися самі ловити здобич. Переповзаючи з рослини на рослину, восьминоги утриманці здійснюють у такий спосіб перехресне запилення. Не всі комахоїдні рослини влаштовані, так би мовити, за принципом липкого паперу. Є серед них спритні мухолови, які хапають своїх мух листочками, ніби руками. В американської мухоловки листя з країв усіяне довгими зубцями. Варто до них доторкнутися, як відразу обидві половинки листочка складаються вздовж середньої жилки, начебто книга захлоплюється. Складений навпіл листочок міцно, як у капкані, тримає спійману комаху, що відразу в зеленій темниці переварюється. І останнє. За швидкістю реакції венерина мухоловка, очевидно, чемпіон. Варто комасі присісти на її листочок, як його озброєні зубами половинки захлоплюються майже миттєво. Помітили, що в листі комахоїдних рослин, як і в тканинних тварин, розвиваються біоструми. Якщо замкнути між контактами гальмометра приклад, прикладу для вимірювання електричного струму лист мухоловки, то стрілка приладу відхилиться. Приклад зареєструє струм. Від основи до вершини листочка тече біострум позитивного знака, а чершком – негативного. Дослідження показали, що джерела біострумів містяться в верхніх шарах клітин листової пластини і уздовж жилці. Кожен дотик до листочка викликає зміну напруги струму, що супроводжується у тканини дивної рослини, як і в організмі людини, Усі явища сприйняття і передбачені збудження. Ну як вам це відео сподобалося чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!